Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Боже благословіння розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь, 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 амінь. Бог є батько, і це дуже важливо. Я думаю, що ми всі молимось з вами молитвою «Отче наш». І вона починається так. Моліться же так, Отче наш, Отче наш. І це саме головне. Це є самим надважливим, що ми повинні з вами зрозуміти взагалі в молитві «Отче наш», що ми маємо стосунки з батьком. Амінь. В мене є батько, самий найкращий, самий люблячий, самий найдобріший, самий ідеальний, як взірець, як приклад на моє життя. Можливо, в мене не вийшло з батьком земним, і він мав помилки, і я маю сьогодні помилки в вихованні та в житті мого сина. Но я говорю про батька ідеального, про Бога нашого як батька. Тому ми з вами повинні зрозуміти одну важливу річ, що сьогодні Господь нам відкривається як батько, як батько милосердя, як Бог всякої втіхи. Щоб ти сьогодні не проходив у своєму житті, Він поруч. Коли в тебе пожежа, Він поруч, Він батько. Коли сьогодні ти тонеш, Він поруч, Він батько. Коли в тебе сьогодні руйнація, кризис, коли ти хворієш, Він батько, Він поруч, Він любить тебе. І Він не тільки батько, Він ще і Спаситель, рятівник, Він рятує. Коли сьогодні розвалюється твоя родина, Він хоче зайти в твою родину як рятівник, як Спаситель і спасти. Коли сьогодні твоє тіло руйнується від хвороби, і ти помираєш, Господь як батько, як рятівник, як той, хто любить тебе, як Еммануїл, той, хто поруч, рядом, Він хоче війти в твої обставини і спасти тебе. Він хоче протягнути тобі руку. Він хоче вихопити тебе з цієї ситуації, в якій ти сьогодні опинився. Коли сьогодні кризис певний, фінансовий, він поруч, він хоче витягнути, він хоче тебе поблагословити. Коли сьогодні все завалюється в твоєму житті і тобі ставлять смертельні, небезпечні діагнози, він поруч, він батько, він хоче війти в цю ситуацію, він хоче проявити свої чудеса.
Тому ми говоримо про те, що коли ми молимось молитвою «Отче наш», фокус, центр цієї молитви, це вже буде потім: да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя. Це все навколо Нього, Нього, Його ім'я, Його царство. Це все навколо Нього. Но найперше ми повинні з вами зрозуміти, я не один, я не сирота. В мене є батько, який любить мене, який спасає мене, який за мене. Тому будуй стосунки з батьком. І ти зрозумієш батьківське серце твого люблячого батька небесного, який завжди за тебе, який прощає, приймає, який сьогодні чекає і який сьогодні підтримує тебе. Тому ти в його глазах чемпіон через його кров. Ти сьогодні в його очах відмінник через його кров. Ти сьогодні та людина, яка відбулася в його очах через його кров. Будь у Христі, будь виправданим, будь освяченим, будь ревносним і будь шукачем Господа і Його лиця. Я благословляю тебе. Амінь.